Я вам скажу, вже 35 років виходу військ з Афганістану. Тут наші хлопці воюють до сих пор.
Дуже багато афганців і в Чернігові саме захищали з перших днів нашу землю, нашу Чернігівщину від цієї навали 24 лютого.
15 лютого 1989 року з Афганістану були виведені війська колишнього Радянського Союзу. Про ту війну, що завершилася 35 років тому, важливо згадувати й сьогодні, вважають представники Чернігівської асоціації ветеранів Афганістану та АТО.
Тому що ми всі ті, які були в Афганістані, цінували той день, коли пройшов вивод військ.
Серед чернігівських воїнів-афганців є герої сучасної війни. Згадаймо того ж Олега Міхнюка, сотника Майдану.
У нашій спілці Герой України Олег Міхнюк, який загинув за незалежність України.
Колишні афганці є й зараз у лавах Збройних сил України, наприклад, серед побратимів чернігівця В'ячеслава Власенка.
На сьогоднішній момент я виконую свої бойові завдання на сході України, ось в Куп'янському районі. Поруч зі мною хочу зазначити, що дуже багато хлопців, котрі і афганці, і атовці, і завдячуючи їм, хлопцям, котрим 55-60 років, це дуже багато зусиль коштує їм, я розумію, стосовно здоров'я, але все ж таки вони нас, молодь, мотивують кожного дня.
В'ячеслав вважає, що й для нього самого підготовкою до теперішньої служби була робота в Асоціації ветеранів і в організації «Бойове братерство». Чернігівські осередки цих організацій очолює Юрій Русанов.
До вступу мене до лав Збройних сил України я працював на посаді заступника Бойового братерства України по Чернігівському регіону, саме Русанова Юрія Анатолійовича. Ми, скажімо так, робили дуже багато проєктів і допомагали і ветеранам, і їх сім'ям, чим могли.
І асоціація, і бойове братерство об'єднують людей кількох поколінь.
Треба нашу Україну захищати від нашестя такого коварного зла. І у мене внуки вже служать, добровольцями пішли.
Представники асоціації просять пам'ятати чернігівців, загиблих в афганській війні. Серед них Олег Шаповал, випускник 27-ї школи.
27-ма школа звернулася до нас, от, до спілки, з приводу, значить, найменування вулиці Олега Шаповала. Олег Шаповал загинув у 84-му році, і школа зробила живий коридор, от, в результаті чого постраждали вчителя, директор школи, і цей випадок був на резонансом на весь Радянський Союз, тому що після цього випадку От, почали хлопців, які загинули в Афганістані, вже ховати офіційно.
Багато років громадяни, в тому числі афганці, зверталися до влади із проханням назвати іменем Олега Шаповала одну з вулиць Чернігова.
Жителі зібрались, засідання було і в міській раді, я був неодноразово там запрошений. Нещодавно, ще місяця два назад чи три, я звернувся з листом офіційно від нашої ветеранської організації з приводу цього питання. От. На жаль, відповіді не було. З приводу перейменувань, я ж хочу сказати, як професійний історик, тому що я багато років присвятив історії, от, кандидат історичних наук. Я просто іноді здивований, коли йдуть перейменування вулиці, не рахуючись, по-перше, з місцевими жителями, по-друге, з фахівцями.
Афганська війна була несправедливою з боку СРСР, але вшанування Олега Шаповала – це був один із перших випадків, коли громадськість вимагала говорити правду про ту війну. І це, вважають ветерани, варто закарбувати в топонімії Чернігова.
У нас <clears throat> вистачає тих вулиць, які можна найменувати і зробити акцент на цьому, що було, відбувалося, аби було бажання.
Пам'ять про земляків і про важливі події сприяє об'єднанню, а отже й перемозі України.
Всіх закликаю про те, що тільки об'єднання, тільки розуміння, тільки взаємоповага поколінь, нових поколінь, тих хлопців, котрі зараз ще мають сили воювати з нами, з великим досвідом, воно саме приведе нас до кращого результату.